Діти переправлялися на човні для того, щоб дістатися школи. Човен перевернувся, діти загинули. Реалії Радянського Союзу. Це сталося двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Оптушанськ Орловської області. Справа в тому, що для того, щоб дістатися школи, дітям треба було переходити через міст. Але дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він розвалився. Тобто сама трагедія сталася за два тижні після того, як міст розвалився. Місцева адміністрація нічого не зробила для того, щоб щось змінити. Безвилазно сидіти в селі без медицини, продовольства та навчання за два тижні стало тупо нестерпно. І населення вирішило подолати річку за допомогою плоту, молитви та вітрила. Цього дня батьки вирішили відправити дітей в школу на човні. Але справа була в тому, що човен вміщував п'ять людей, а вмістилося в нього шістнадцять. Ви можете уявити, що там за штовханина була в самому човні, а ще ж треба було якось веслувати. Що могло піти не так в цій історії? Та тупо все. Всередині річки цей човен, наповнений людьми, немов соняшник, наповнений насінням, розвалився. І залишилося в живих лише дві людини.